Всім привіт! Це лот дверних вішалок бренду Livarno Home. В лоті вони представлені в чотирьох різних моделях. Так вони виглядають. Вони всі йдуть з нержавіючої сталі. Їх можна легко чіпляти. Тут вони мають такі самоклеючі стрічки, щоб не залишають після себе слідів. Їх не треба прикручувати, можете собі чіпляти в будь-якому зручному місці, на двері чи в шкаф. Також є такої, такого типу, вони з такими фігурками класними. Ці йдуть з великими та маленькими такими можна чіпляти. А також є такі моделі. Зараз вам покажу. Це поштучно. Вони тут ідуть. Можна розвішувати по всьому будинку, де потрібно. Вони також мають самоклеючу стрічку. Вони йдуть також тут в двох моделях. Є такої форми фігурки та є такої. Їх іде тут в коробочці по чотири штучки, а в цій по одній. Всього є шістнадцять наборів. Собівартість одного сто шістнадцять гривень, а вартість лоту тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. Такий лот вже зараз ви можете замовити у нас на сайті або у наших менеджерів. А також, щоб бачити більше наших новинок, підписуйтесь на наші YouTube та Viber канали і не забувайте ставити вподобайки. Всім дякую, заробляємо разом!